У ЗМІ з'явилася інформація про те, що начебто в Україні надумали скасувати вивчення зайвих предметів, серед яких математика і фізика. Ця новина – відверта маніпуляція і неправда. У МОН не заявляли про скасування математики чи фізики як окремих предметів. Сайти посилаються на допис нового міністра освіти і науки України Оксена Лісового, у якому він запропонував українцям обговорити кількість предметів, які діти вивчають у школі. Міністр зазначає, що у сьомому-дев'ятому класі діти наразі мають близько двадцяти предметів. На його думку, це надмірне навантаження, а тому потрібно оптимізувати навчальні програми. А також він нагадав, що з дві тисячі двадцять сьомого року у старшій школі учні зможуть обирати напрямок, за яким вони хочуть навчатись. Однак про скасування математики, фізики чи іншого предмета міністр не пише. А згодом Оксен Лісовий додатково спростував чутки в одному з ефірів телемарафону.
По-перше, треба усвідомлювати, що ми не допускаємо сьогодні скорочення дисциплін ключових, таких як історія України, українська мова, хімія, фізика, математика, біологія. Тобто всі ті ключові дисципліни, які є в школі, вони повинні залишитися. Ми говоримо про оптимізацію програми, ми говоримо про їх концентрацію корисними знаннями. Ми говоримо про ті дисципліни, якими, можливо, можна пожертвувати. І сьогодні це питання експертів і експертного розгляду.
Отож медіа зманіпулювали на актуальній для суспільства темі. А такі заголовки використовують для того, щоб оманливо збільшити кількість переглядів на сайті.